Всім привіт! Ви чули вираз «чого ми боїмося, те з нами і трапляється»? Я думаю, що так. А, наприклад, ми боїмося, щоб нас не обікрали, да? Ми закриваємо будинок чи квартиру на ключ. Ми заводимо собаку чи ще щось. Ми ж не ходимо по вулиці з відкритою сумочкою, дівчата. Ні, в жодному разі. Ми її закриваємо на замочок, щоб, не дай Боже, в нас не е, витягнули гаманець або ще щось дорогоцінне з сумочки. І таких прикладів багато. Тобто ми захищаємо себе від якихось ситуацій, правильно? Ми намагаємось їх попередити. Що потрібно робити, якщо ви боїтеся бути фінансово незахищеними на випадок якихось непередбачених ситуацій, будь-яких, або то травма, або хвороба, або це навчання дитини, і ви не будете знати, де взяти кошти. Ви боїтесь, наприклад, що там через п'ять років вашій дитині вже йти навчатись у вищий навчальний заклад, і ви не знаєте, чи будуть у вас кошти, ви боїтесь цього. Що потрібно зробити? Правильно, захистити себе. Як? Відкривши, зробивши собі поліс страхування життя. Він може закрити будь-які ваші проблеми та питання. Звертайтесь до мене. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб не пропускати більше цікавих відео і просто розвиватися, дізнаватися щось нове.